У Мукачеві триває шестиденний табір Dive in ESTEAM Camp від Ko_Laba для молоді з різних куточків України. Участь у ньому беруть 30 підлітків віком від 14 до 18 років.
Я приїхала з Дніпропетровської області, так, з міста Дніпра. В першу чергу це комунікація з людьми. В Дніпрі такого дуже мало на даний момент, мені не вистачає. Потім це пізнати Мукачево, оскільки я в 11 класі, то потрібно кудись поступати, а куди я ще не знаю, як більшість підлітків. Тому цей кемп профорієнтаційний. Хочеться обрати професію, так узнати, куди можна тут, по місту.
Я ВПО з міста Бахмут Донецької області, зараз проживаю в Дніпропетровській в місті Павлоград. Чому вирішив приїхати? У мене зараз такий деякий профорієнтаційний кризис, тому що я наче і знаю, на кого я хочу поступати, на урбаніста, але у нас наче, є проблема з Україною з такою спеціальністю, я поки роздумую, на кого поступати. Плюс для мене поїздка в такі міста – це спосіб набратися нового досвіду. Цікаво, мені сподобалося, що відкритий діалог з владою, тобто я можу з ним поговорити, спитати ще щось, він відповідає.
Протягом 6 днів вони відвідують різноманітні підприємства та установи, аби познайомитися з їх роботою. Також бізнес-воркшопи, консультації, екскурсії, а ще працюють над власними проєктами.
Наразі в Мукачеві проходить всеукраїнський Dive in ESTEAM Camp. Він проходить на базі Ko_Laba і направлений на STEM освіту. Загалом основна мета – надихнути підлітків побачити себе в майбутньому України через знайомство з підприємствами, з бізнесом та дати їм можливість втілювати власні ідеї.
Сьогодні підлітки завітали до міської ради Мукачева та поспілкувалися з міським головою Андрієм Балогою. Мер міста розповів, як працює орган місцевого самоврядування та відповів на запитання, які цікавили молодь.
Якщо людина звертається до міської ради, вона має отримувати всі послуги в одному вікні, а не ходити шукати чиновників по коридорах, по кабінетах, шукати, де їхні документи знаходяться, коли вони відповіді отримують і так далі. Після того ввели електронну систему документообігу в міській раді. У нас система DocProf. Зараз вже багато різних систем є по Україні, але тоді вона була одна з перших.
Після спілкування учасникам ESTEAM Camp показали, як працює ЦНАП та провели екскурсію будівлею ратуші.